Як скандали з Трампом та BBC долив масло у вогонь недовіри до ЗМІ? Про які чергові порушення з боку італійської в'язниці заявив утримуваний там у справі підриву північних потоків українець? Та чи зросли шанси передачі Києву заморожених російських активів? Деталі вже за мить. Чергова суперечка Трампа з медіа. Після спотворення слів американського президента у документалці у відставку пішло керівництво британського мовника BBC. Журналістка SLAWA TV Марина Степаненко спробувала розібратися, як цей інцидент вписується у суперечливу історію стосунків Трампа з медіа і чи справді критика BBC є заслуженою. Вона аналізує претензії та позови лідера США до низки ЗМІ від CNN до The New York Times. Авторка пише, що навіть реальні помилки журналістів, як зауважують спостерігачі, не знімають питання про тон, у якому Трамп говорить про пресу. Постійні звинувачення Трампа у поширенні фейкових новин лише підсилюють кризу довіри до медіа, резюмує Степаненко. Читайте її статтю у рубриці «Докладно». Сенат США ухвалив тимчасовий бюджет. Якщо його утвердить Палата представників та підпише Дональд Трамп, завершиться найдовше призупинення роботи уряду в історії країни. Через шатдаун, який розпочався 1 жовтня, мільйони американців втратили доступ до соціальних послуг, а деякі держслужбовці працювали без оплати або були відправлені у відпустку. Компроміс став можливим після домовленостей між республіканською більшістю, 7 демократами та одним незалежним сенатором. Угода передбачає відновлення фінансування федеральних установ до кінця січня наступного року, скасування масових звільнень і виплату зарплат працівникам, які не отримували грошей під час шатдауну. Деталі читайте на SLAWA TV. Шанси передати Україні заморожені російські активи до грудня, як про це заявляли в ЄС, виросли. Таку позитивну оцінку в етері українського фокусу висловив аналітик Стокгольмського центру досліджень Східної Європи Андреас Умланд. Він пояснив це тим, що до процесу підключилася Норвегія. Умланд зауважив, що країна є крупним експортером газу, тому припинення постачання цього палива Росією до ряду країн, зокрема до Німеччини, поповнювало резервний фонд Норвегії.
І зараз ну, в Норвегії лунають такі ідеї, що треба використовувати цей резервний фонд для того, щоб підтримувати Україну, тому що Норвегія, ну, практично заробляла через російсько-українську війну.
За його прогнозом, це питання може бути вирішене до грудня, а з початку 2026 року кошти почнуть надходити Україні. Як аналітик прокоментував 20-й пакет санкцій, що має в ньому бути, аби ефективно подіяти на машину Кремля, читайте в коментарі Андреаса Умланда на SLAWA TV. Захист критичної інфраструктури України під час війни є стратегічним питанням. Усі дії, які ставлять під загрозу українську енергетику чи фронт, потребують розгляду в спеціальному антикорупційному суді за прискореною процедурою розгляду. Про це в етері SLAWA TV заявив генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко. За його словами, нинішнє українське законодавство не повністю це забезпечує.
Я не говорю, що переводити В стан війна, тому що тут може бути зменшення допомоги міжнародної, але законодавство вести відповідальність наших громадян, військових, цивільних, на мій погляд, це повинно бути.
Детальний коментар Романенка читайте на SLAWA TV. А в мене наразі все. Більше новин читайте на нашому сайті. До зустрічі!